Якщо не більше, були постійно за лопаткою, постійно мені рука боліла. Ну, я на це уваги не звертала, я кажу, як кожна жінка, ми переключалися на щось інше. Завдяки клітинному харчуванню все-таки, все-таки третій раз в мене було загострення дуже сильне. Я три дні пролежала просто, от я лежала, я навіть не могла повернути голови, ні, ні підняти, ні повернути. Три дні я відлежала. Тоді от воно в мене само по собі, воно і пройшло це загострення. Я не пила нічого. Коли я звернулася до лікаря, тоді виявилося, що це е, ну, протрузії так мене спровокувало, і немає смазки, так спровокувало, спровокувало така біль, і головокружіння в мене було дуже сильне. Ну зараз на даний час я нічого, я і не вживала нічого. Е, правда, протизапальні уколи я колола п'ять днів і все. А обійшлося тільки в Елеві, вечірньому і Редженер. На сьогоднішній день я ще вживаю колаген. Тепер от проблеми з суглобами в мене пройшли, в мене налагодився шлунково-кишковий тракт, який також дуже часто був. В мене після кожного харчування в мене були болі в шлунку, кольки, вздуття, закрепи. Це, ну, це постійно, у сніданок, обід і вечір. От постійно в мене такі були симптоми. Це все до трьох місяців у мене це все пройшло. Тепер целюліт, венозна сітка, набряки ніг, похудала. Оці всі мої результати. З мене вийшли на сьомий місяць, повиходили два паразити, два великих паразити. На дев'ятий місяць виходив пісок з нирок. Хоч ну, в мене ніби такого не було. Ну, після от цього вірусу, що в нас був, в мене було ускладнення. Ну, трошки там якийсь пісочок був. Але я ще раз кажу, я вже от рік часу п'ю, аж на дев'ятий місяць тільки пісок вийшов. Е, ну, саме, ну, звичайно, що структура волосся дуже гарно покращилася, нігті, е, похудала, я вже ніби говорила, похудала на вісім кілограмів, не обмежуючи себе в харчуванні. Я споживала їжу, як і споживала, що хотіла, просто з часом це вже меншу дозу, не хочеться вже, оцього відкидається, знаєте, якісь смакові якості міняються. Це в мене такі результати. Може, і ще є такі, знаєте, дрібні, що я навіть на це не звертаю уваги. Ну, хронічна втома – це в мене просто, так як я колись на день могла по три рази лягати, просто відпочивати, так зараз я ті взагалі втоми немає. Я, ну, я себе почуваю, як, напевно, на двадцять років, це направду. Тепер чоловіка. Е, аритмія в нього, він дуже багато років вже має аритмію. Все, ви самі знаєте, які серцебиття при аритмії. Зараз це все в нього нормально. Ми не раз слухаємо собі, от самі собі, я, ну, направду, якось не віриться, що це все в нього нормалізувалося.
Е, тепер на шиї в нього була от куля така, як куряче яйце, збільшений лімфовузол. Це все також пройшло повністю. Цієї гулі нема, ну на ощуп, якщо так взяти, така як холодець. Ну, я думаю, що з часом ми, ну, це все пройде. Е, хронічний гайморит в нього пройшов, це дуже було також складно в нього. Він задихався, він взагалі не міг е, дихати вночі. А про алкоголь, про то взагалі ані мови не було, він просто задихався. Це за півтора місяця пройшло. Це тільки з ранкових і з вечірніх, тому що бікардіо, е, ну, ми не пили, попили місяць, потім вже за п'ять місяців ми пили і зараз п'ємо бікардіо. На постійній основі бікардіо не було. Так, е, ривками. Е, тепер геморой, який тридцять років, в нього дуже великий був також. Ну, він не зовсім заховався, зовсім зовсім маленький, але йому це, він взагалі його не відчуває. Пройшли головні болі, е, він перестав хропіти, е, плюс, пройшла сльозоточивість очей, ну ми дропсом два е, закапували. Він взагалі дуже рідко закапував, тому що я частіше, він більше на роботі, його ну, нема так часто вдома, але оце йому також за дуже короткий термін сльозоточивість очей в нього пройшла. Це так, може там ще, ще в нього є. Ну, хронічна втома це однозначно, кави не п'ємо також і не хочеться. І далі, моєї дочки пройшла алергія на всі молочні продукти. Е, дуже низький гемоглобін був після роду, родів, також пройшло за дуже короткий термін. Е, випадало волосся, також все внормувалося, похудала. І в неї нема жовчного, в неї постійно важкість була в шлунку. Також цієї важкості в неї нема. Все нормально, хоч вона не хотіла пити. Коли ми тільки почали пити, ми їй запропонували, вона: ні, ні, ви все щось вживаєте, ну, ви все щось знайдете і все щось п'єте. Вона відмовилася, але коли за чотири місяці десь вона побачила мої результати, чоловіка результати, вона сама підійшла і сказала: мама, я хочу попробувати цей продукт. І я ще раз кажу, вона ну дуже скоренько, в неї алергія пройшла. Ну, правда, вона ще вживала Grey Greens. Ні, це Елев. Немає Grey Greens, вже віддала. Grey Greens вона е, вживала. Е, до внучка, ну, в неї проблем внучки такої не було, вона пила солоденький елевчик, потім перестала, а от зараз два тижні вона вже п'є гіркий елев, вона не хоче чомусь солоденького, от внучка п'ять років, вона взагалі перестала їсти, тільки солоденьке і все. У нас трави, от був такий період у нас, вона взагалі от не хотіла цілий день, вона могла не їсти. Як би ми її не просили, як би ми, що б ми їй не обіцяли, вона не їла. Коли почала вживати елев, ми їй шосту частинку даємо.
І вона за два дні в неї апетит проявився. Вона, от що дві години вона просить їсти, дівчата. Це також дуже гарний результат. І дитина сама, перше вона не хотіла, баба, він гіркенький, я його не буду пити. Ну, ми домовилися, що через день. Я кажу, хоча б два дні ти не п'єш, один день п'єш. Добре, домовилася. Але, напевно, так вона якось три рази попила, і вона прийшла і каже до дочки: мама, ти знаєш, я буду пити кожен день елев. Каже дочка, а чому? Ну, тому що мені після нього, каже, показує пальчиком, каже, мені після нього класно. І дитина сама ранком встає, тому що я, ну, вони приїжджають до мене в гості, я кажу: Василина, а як мала елев п'є? Вона каже, та вона мені спокою не дає. Ранком встає, мама, давай елев. Вон дитина сама просить елев. Так що результати дуже хороші в нас, моєї взагалі сім'ї. Ну, у мене вже є дуже багато людей, які вживають клітинне харчування, але це я розкажу пізніше, тому що не хочу, нехай хтось інший ще поділиться своїми результатами. І я дуже дякую е, компанії, дякую всім, дякую Олі Яремчук, тому що через неї, саме через неї я потрапила в цю компанію. Дякую Оксані Саприці, які дуже, дуже вона вкладається в цей продукт, ну, розповідає. Так що дякую всім, всім, хто вживає, і дякую всім, хто дивиться наші, наші ефіри, хто зараз на зустрічі. Всім дякую вам. І споживайте, ну, пам'ятайте, що цей продукт – це є наш порятунок. Так що всім гарного, спокійного вечора вам. І дякую.
Дуже вам дякуємо, Леся, за дуже чудову і пізнавальну розповідь. Будемо чекати ваших результатів ще ваших е, людей. Тетяна піднімає руку. Тетяна, е, вам слово. Включайте мікрофон. Тетяна Скоморох, піднімаєте ручку, включайте мікрофон і говоріть. Ми вас будемо слухати. Тетяна, там внизу мікрофончик намальований. Натискайте на нього і підключайтеся.
Тамарочка, можливо, людина помилково нажала. Якщо вже за другим, третім разом не виходить, можливо, помилково.
Можливо, помилково. Хто ще хоче розповісти свої результати? Запрошуємо. Аня.
Чи вам?
Так, Аня.
Так. Я приймаю клітинне харчування. Доброго вечора перше всім, бо всіх не бачила.
Доброго вечора. Опустіть руку, щоб вас було видно, Аню.
Приймаю клітинне, ой, приймаю клітинне харчування е, з листопада двадцять третього року. Дев'ятий місяць вже. Е, дуже задоволена своїми результатами. У мене тиск був сильний після стресу, у мене кишечник був забитий, у мене був завуження судин, головні болі були. Ну, у мене дуже багато симптомів було. Щитовидка була, лімфа забита була, камінь в жовчі, грижі в хребті, защемлення м'язу в нозі, вени на ногах, остеохондроз, геморой, головокружіння було, шум в ухах, сильний шум в ухах був. П'ять місяців е, пройшло, про, прочистила кишечник. Я, я пила елев вісім гіркий і підключила вечірні. Потім мене серце турбувало, тахікардія була, я не могла спати, і я підключила бікардіо. Бікардіо зразу з першої капсули я відчула ну, полегшення, що в мене вже не турбувало серце, але я не переставала пити, я все одно пила і до зараз, і зараз п'ю, ну, зараз не все, десь колись, коли мені хочеться, тоді п'ю, а так. І ще підключила редженер, всього, всього думаю, попробую. І монокот, і е, сі бі ді, бо в мене тривожність від нервової системи, від стресу. Ну, кишечник прочистило. Потім в мене в шість місяців почався сильний кашель. Я не знаю, це, певно, чи від бронхіту, чи від чого. Почала слизь виходити. Я довго кашляла, що в мене син казав: мамо, ти піди провірся, каже, ти не дивись, що ти п'єш клітинне харчування. Хто знає, що там може бути, ти щось так погано кашляєш. І, і я все говорю, бо він за границею, і говорю по телефону, він каже: мамо, ти перевірялася? Я кажу, та ні, не перевірялася, та кажу, у мене все добре. Ну-ну, кажу, ну-ну, ти не дивися на то. І ну, то чого ти не хочеш піти провіритися? Ну, кажу, ну піду, ну піду. <laughs> І так я не пішла. І слава Богу, кашель так би, ну десь колись можу закашлятися ще. То я чую, коли, особливо коли елев вип'ю, і тоді воно підходить слизь, і тоді я кашель появляється. Ну і було в мене опущення нирки, опущення е, кишечника. Е, коли я косила, бо сама жила, коротше, ну, мусила косити, мусила все в селі робити, то я е, пояс одягала, бо неможливо було. Лікарі мені казали, бо ходила У З Д робила, казали, що у вас опущений кишечник і опущена нирка. Слава Богу, на тепер я себе дуже добре почуваю, грижі пропали. Тиск у мене сто двадцять на вісімдесят, ну може бути сто двадцять п'ять.
Так, щитовидки не відчуваю дуже гарно, але вже записалася на У З Д е, жовчного, ну, черевної порожнини. двадцятого числа я вже буду мати результати, то вже точно тоді вже скажу, як і що. Ну і грижі в мене пропали, я не могла в руки літр води взяти, так мене тягнуло, турбувало. І е, защемлений був м'яз, коли я е, почала пити, в мене тоді кишечник був забитий і за каменя, і за е, жовчі, і за кишечника. Я фактично звернулася до Наталі Чернецької, побачила, що вона розказує, і кажу до Наталі, у мене є е, защемлення, я мала йти вправляти, е, тягнуло мені від е, низу до хребта ногу. А вона мені каже, я думаю, що поможе. Ну і я не йшла нікуди вже вправляти, я пила, і все пройшло, все внормувалося, все добре. Так, вени зменшилися на ногах в мене. Остеохондроз пройшов, геморой зразу пройшов перші, ну, пару днів. Зразу з першої капсули я відчула, з першої капсули. Я це всім говорю, ну не, це не всі відчувають, бо кожен організм по-своєму. Я відчула приплив сил, енергію і трудоспособність. Я, я бігала по кімнаті і стрибала, і, і казала, ура, воно діє, бо я не вірила. Я п'ять місяців пила, спостерігала за, за всіма і не вірила, що воно дійсно подіє. Тому я і втратила тих п'ять місяців, ну організм не втратив, але я втратила, ну, надію, не мала ще надії і багато втратила. Ну, нічого, все направиться. Головокружіння пройшло. В мене, в мене були гіпертонічний криз, панічні атаки і, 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 цей, і коронавірус, все нараз було зійшлося. Що я місяць лежала попри стінку, лише до кухні йшла їсти. Чуть-чуть перекусила, бо не могла, не, не було апетиту і не могла стояти коло плитки. І назад лягати. Так, ну і що, п'ять... Е... Ну, нарешті все. Хронічний бронхіт пройшов, опущення, все нормально. І дякую всім, дякую Наталі, що мене підтримує, Оксані Саприці, ну і всім партнерам, і наставнику нашому, і е, Олі Яремчук дякую. Е, скоро буде презентація у Франківську, і буде ще краще, думаю. Буде все добре. Чекаємо на Стефу, бо каже Стефа, що приїде з-за границі Стефа і будемо, але коли вона приїде? От вона не сказала. Вона коли заказувати зал?
Все, дуже дякую.
Анечка, так, будемо ми то над тим питанням проговоримо.
Ну, бо, бо вже треба, ну, я казала, що я сьогодні попитаю, але Стефи десь нема вже. Була, нема. Все, дуже вам дякую за увагу.
Дякую вам, Тетяна, за розповідь, Аня, за розповідь. Ще хоче хтось щось розповісти нам? Півтори години, як п'ятнадцять хвилин пролетіло. Хто що хоче розповісти?
Ну,
Оксана ще щось хоче нам розповісти. Оксана, тебе слухаємо.
Доброго вечора, друзі, з ким я ще не привіталася. На рахунок доповнення до Ані, що Аня розказувала, що вона кашляла. Друзі, е, якщо у вас пішли, скажімо, е, дискомфорт в вашому організмі, хтось почав е, кашляти, чихати, сопельки пішли або інші якісь е, такі дискомфортні ситуації в вашому організмі відбулися, це є е, норма для кожної людини. Я все кажу, я вас вітаю, у вас пішов процес очистки.
а я
І питання є е, все індивідуальне. В мене також була людина, яка довгий час кашляла. Вона кашляла, вона казала, я вже не даю ради, але мені вона не призналася, що вона так кашляє. Я, я кажу, я тобі вже висилаю О два дропс. Вона після О два дропсу вона мені написала, каже, я ожила, я тобі дуже дякую за О два дропс. Тому що тут, по-перше, виходить чистка мокровиня елев, а це елев це є дуже добре. А О два дропс це є рідкий кисень, це є очистка оцих легенів, а легені, самі розумієте, хочуть кисню. І все одно гарно почистилося. Я проходила через кашлі. Е, Люда Кірнаш, вона кашляла так само. Це є просто питання часу, в когось більше, в когось менше. Ми ж не можемо заглянути кожному всередину. Ну і кожна людина має свої роки, свої життєві ситуації. Але це все, скажімо, в процесі. Я, я часто люблю казати, я вас вітаю. Ви на шляху до оздоровлення. Так, дякую. А що, Тамарочка, будемо закруглятися?
Так, Оксана, дякуємо теж за твоє доповнення. Будемо закруглятися. Всім дякуємо за зустріч. Збирайте ще нові шикарні результати і будемо зустрічатися в слідуючу середу.
Так.
Ще Оксана щось хоче?
Ну, е, так, звичайно, я хочу тебе привітати з дебютом. Ми сьогодні з тобою більше поговорили, я знаю за твою активність. Е, Я тому дуже рада, тому що кожна людина, яка взяла відповідальність на себе за своє здоров'я, але коли вона вже говорить, скажімо, публічно, це є впевненість в собі, в продукті. Продукт працює, працює з мисленням, з баченням. А тут ще найбільше ми робимо велику справу. Ми оздоровлюємо нашу націю. Пам'ятаєте, ми вже два з половиною, вже скоро буде три роки, які, які ми живемо в стресових ситуаціях. І скільки часто я чую, та і ви також чуєте, якби не цей продукт, що би було зі мною. А ми всі знаємо, що з нервової системи багато проблем зі здоров'ям. Я тебе, я тобі дуже дякую за, за те, що пішла ти на зустріч, за, за те, що ти гарно провела е, таку зустріч, за твої результати, за те, що ти е, м, запропонувала е, і твої люди погодилися розказати. Люди, які по твоїй рекомендації почали вживати клітинне харчування, дуже гарні є результати. І ви знаєте, це душа радує, коли йде від серця до серця, від людини до людини. Я не буду вас довго затримувати, але хочу вам сказати, дорогесенькі, що кожній людині я вдячна, що ви приходите в середу на нашу онлайн-зустріч по здоров'ю. Хочу привітати також людей, які вперше прийшли на нашу онлайн-зустріч. Хочу привітати людей і подякувати людям, які сьогодні вперше розказали свої результати на камеру. Це дорого вартує. І я вам бажаю і надалі приходити, розказувати свої результати, тому що м, результати будуть кожен раз. І пам'ятайте, великі результати починаються з маленьких. Підмічайте і будьте вдячні саме маленьким результатам. Ну і е, ще два слова хочу подякувати, дуже подякувати двом людям. Це мужчині Віктору, який е, ну, розпочав нашу зустріч, тому що мужчин нас, нас мало. І коли мужчини беруть таку активність, розказують, відкривають камери, це дорого вартує. І ви знаєте, тоді інші мужчини сміливішають. Скільки е, жінок приходять додому, приносять ось таку інформацію про Елев, а багато мужчин кажуть, що ти таке принесла, знову щось принесла. Е, але пізніше, з часом, вони змінюють свою думку, тому що спостерігають за своїми дружинами. Я бажаю, щоб мужчини були підтримкою і опорою для жінок, тому що жінка – берегиня родини, і тільки як найкраще вона бажає своїй родині. Тому що коли здорова мама, здорова сім'я, то є правда, бо коли мама захворіє, все, це є дискомфорт і це є стрес для всієї родини.
І хочу подякувати. Мама називається Дара, так, Галь? Я добре кажу? Ну, ви знаєте, я заслухалася, і сльози мені викотилися отут, тому що мама – це є все.
Дар'я.
Тому в мене також є мама, я дякую Богові за маму. Ми всі пільнуємо нашу маму, тому що коли мама ще живе, ми маленькі діти, незалежно, оскільки нам років. Хоча я вже є бабуся, чотирьох внуків маю, але я для своєї мами дитина. І коли я, де би я не була, приїду додому, на другий день я вже біжу до мами, друзі, до мами. І пані Дара, дай вам Боже здоров'ячка, щастя, і щоб ви надалі виходили і раділи нас своїми результатами. Ви так гарно розказуєте, серцем, душею. І я знаю, як важливо це для Галі ваше здоров'я. І те, як для кожної, що в вашому обличчі це кожна е, дочка, маючи маму, вона з трепетом буде відноситися. І ви для нас сьогоднішній такий великий результат. І кожна людина, от сьогодні, я надіюсь, засняла от ваше, ваш результат і принесе своїй мамі і скаже: мамо, дивися, ти бачиш, який гарний результат. Вживай, будь ласка, дорогесенька. Я також хочу, щоб ти була здоровенька. Дякую вам, дорогесенька Дара. Е, тому що коли є мама, це та є, це є тепло, це є затишок, це є, це є життя, і це є продовження роду, і це є оце, знаєте, за столом, е, за столом, коли збираються в мами. Ну, я розказую за себе, я згадую дитинство, і я в дійсності стаю ще маленька. Дай Боже, щоб наші матері жили довго і були здоровенькі. Ну і ще раз вам дякую, дорогесенькі, за кожен результат. І я надію, що ви і надалі будете приходити, розказувати результат і будете розказувати іншим людям про таку шикарну компанію Біепік з чудовим продуктом клітинного харчування. Ну і, Тамарочка, ще раз тобі окремо дякую за гарно проведену зустріч з бойовим хрещенням, така, з дебютом. Все, дорогеньке, вам гарного, гарного вечора. П'ємо ацелер і не забуваємо, що у четвер о дев'ятій годині командна зустріч з нашим лідером, чорним діамантом е, компанії Біепік України Олею Яремчук. Дякую.
Я ще хочу подякувати дівчині Катерині, яка організувала цю всю зустріч.
Дякуємо. Дякую.
Дякую тобі, Катя, за твою роботу.
А Стефан є
Дякую.
Дівчатки, всім на добраніч, добра, щастя, благополуччя.
чи нема? О, я вже сьогодні згадувала.
Кабачки.